Всім привіт! Сьогодні хочу вам представити рецепт сніданку для тих, хто не знає, що приготувати на сьогоднішній ранок. Рецепт готується швидко, смачно, а саме головне недорого. Отож, вперед! І так, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти: ковбаса, яйця, зелень, вершкове масло, сіль, перець по смаку, болгарський перець, помідор, твердий сир, олія. Тепер приступаємо до приготування. Наші яйця відправляємо в кастрюлю, заливаємо водою, додаємо пів ложки солі і відправляємо варити. Ставимо наші яйця на вогонь та варимо 7 хвилин. Наш помідор нарізаємо кільцями приблизно 3-4 мм. Так само нарізаємо наш перець, нарізаємо його квадратиками. І так, пательня на газу. Розігріваємо, додаємо нашу рафіновану соняшникову олію. Олія наша розігрілась, додаємо масло вершкове. Все це плавиться. Ось так. Далі ми викладаємо наш перець на нашу розігріту пательню. Розмішуємо і хвилинку обжарюємо. І так наш перець трішки піджарився. Викладаємо наш помідорчик кільцями.
Ось так. І даємо прожаритись рівно 1,5 хвилини. І так, наші яйця зварилися. Ми їх почистили. І далі ми будемо їх розрізати навпіл. Так. Розрізаємо їх навпіл. Ось так. І так прийшов час до нашого сиру і ковбаси. Натираємо їх на терці. Цю процедуру так само ми повторюємо з ковбасою. Натираємо її повністю. Ковбасу можна давати, яку маєте вдома. Так вона виглядає. Для смаку і аромату ми нарізаємо зелень. В нашому випадку це кріп і петрушка. У нашу пательню з овочами ми викладаємо наші яйка жовтком вниз. Виглядає все це, друзі, вже дуже мега бомбезно. Так, яйця ми виложили. Тепер посипаємо наші яйця ковбасою. Закладаємо так між ними. От.
Тепер солим перчим. У нас є такий мікс сіль перець. Перемішуємо і посипаємо. Добре. Далі посипаємо зеленню, друзі. Ось так. Ось так. Ось так. Наступний наш крок. Викладаємо все сиром. Сир, я нагадаю, може бути будь-який, лиш би був твердий. Все вийде і так дуже смачно. Друзі, ось і все. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки наш сир розплавиться. Ось, друзі, наш сніданок вже готовий. Повірте, все буде дуже смачно, а ваша сім'я прийде за добавкою. Так що готуйте, готуйте, готуйте. Колеги і коліжанки, як традиційно, наша страва вийшла на вищому рівні, тому готуйте зі мною, будьте зі мною. Якщо подобається, ставте палець догори. Всім па-па, а ми пішли снідати.